Д- Добрий день.
О, що, новенький чи що?
Я Ол- Олег, стажер. Добрий день.
Маріна, приятно, нормально, Олежа. <laughs> Що тобі вже розказали тут, що да як?
Так, дуже класно у вас. Мені сподобалося все, що да, розказував.
Да? Ну, за зарплату казали, що ділиться на всіх.
На всіх?
<laughs> Ну, а як ти хотів? Чого ти ж в колективі працюєш? Тобі заплатили, ти на п'ятнадцять чоловік розкинув. Ну, в нас так, не знаю. Не казали чи що?
Та ні.
На днюху ми по три тисячі скидуємося. Мене, кстати, сьогодні. <laughs> Поздравляю мене.
Як по три тисячі.
Стьопки завтра, да. Ну, у нас такі правила, ми колектив, дружній, у нас нема токсичних, чуєш? Ну, Олежка, ти де до цього работав?
Чи ні?
Тобі ж так казали?
Я піду.
А.
Чуєш, Марін, е, де новенький?
А.
Ти йому провела інструктаж?
Та провела, що таке я знаю, де ваш новенький, такий переляк, чуєш? А не, ну, а що я не пойму, що я вже з Стьопкою вас не устраюю, чи що?
Та ус- устраюєш ти, ну знайти його надо, блін.
Роман,